Вітаю усіх вас із сьогоднішнім воскресним днем, святою неділею, а також із сьогоднішнім великим святом Успінням Пресвятої Богородиці. Це свято є особливим для вашої громади, і я сподіваюся, для кожного із вас, тому що це є храмове престольне свято вашого села і храму, в якому сьогодні ми звершуємо святкову Божественну літургію. Усі ви, мабуть, я сподіваюся на це, знаєте історію про Успіння Пресвятої Богородиці. Вона не описується у Святому Писанні, у Біблії, у Євангелії. А ми знаємо про цю подію через святе передання. А воно нас вчить і розповідає про те, що Божа Матір після хресних страждань, смерті і воскресіння, і вознесіння на небеса свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, дуже часто відвідувала місця, пов'язані із Його життям. І особливо вона любила молитися у Гефсиманському саду, там, де молився Господь і просив у Бога Отця, щоб Він проніс мимо нього чашу страждань. І ось одного разу під час молитви з'явився їй Архангел Гавриїл, той самий ангел, який сповістив їй про те, що вона стане матір'ю Сина Божого, коли приніс їй благовістя. А в цей раз він сповістив їй про те, що вона помре в найближчий час. Пресвята Богородиця дуже любила апостолів. Вона часто бувала з ними під час важливих подій із земного життя Ісуса Христа. Знаючи про свою скору кончину, вона забажала побачити усіх їх ще раз. І Господь дивним способом зібрав усіх апостолів. Лише не було одного апостола Фоми.
І ось апостоли, стоячи біля ложа Божої Матері, попрощалися з нею і побачили, як з'явився сам Господь Ісус Христос і взяв у руки душу Пресвятої Богородиці. А її тіло було поховане у Гефсиманському саду. Але, як я сказав, не було апостола Фоми під час Успіння Божої Матері. І не випадково це сталося, як і тоді, коли Господь явився 11 апостолам після свого Воскресіння, не було апостола Фоми, і він пізніше виявив, визнав свою віру Ісуса Христа і Його Воскресіння, коли вклав пальця у Його рани і руку у Його ребро. Так і тут. Не випадково його не було знову. Коли він прибув до гробу Божої Матері, він забажав побачити востаннє і віддати їй шану. І коли відвалили камінь від дверей гробу, то не знайшли тіла Божої Матері. Це стало свідченням того, що Божа Матір і тілом була забрана на небеса. Тому і сьогоднішнє свято називається Успінням Пресвятої Богородиці. Ми не кажемо смертю чи упокоєнням, як зазвичай ми говоримо, коли помирає звичайна людина. Церква називається свято Успінням і цю подію. І сьогоднішнє свято не сумне, а навпаки ми радіємо, що святкуємо це свято. Бо воно вселяє надію у кожного із нас, що Матір Божа жива. А для нас ким вона є? Нашою духовною матір'ю. І кожен із нас у своєму духовному і повсякденному житті до кого звертається у своїх молитвах найбільше після Бога? До Божої Матері. Які ікони в нас є вдома, крім ікон Спасителя? Божа Матір. І ми дуже часто звертаємося До неї у своїх молитвах і віримо в те, що вона молиться за нас перед Богом. Особливо ми повинні підносити свої щирі молитви зараз, у цей важкий час, час випробувань війною нашої української держави, нашого суспільства, наших людей. Ми дуже часто задаємо собі запитання, чому так? За що ми страждаємо? Чому сьогодні помирають наші воїни і дуже багато мирних жителів? За що Господь допустив цю війну? Що ми зробили не так? І багато інших запитань ми ставимо сьогодні і не тільки сьогодні. Самі собі, своїм рідним і близьким, знайомим і самому Богу, звертаючись у молитві до Нього. І ви знаєте, важко іноді знайти відповідь на всі ці запитання. Але важко лише для тієї людини, яка є недуховною або малодуховною. Важко це зрозуміти тим людям, які не ходять до храму Божого, які не звершують молитви, не ведуть християнський спосіб життя. Для цих людей дуже важко знайти відповідь на ці запитання. А для людини віруючої є відповідь. Найперше, все у нашому житті відбувається з волі Божої. І проаналізувавши 30 років незалежності нашої української держави, ми можемо знайти відповідь на сьогоднішнє питання. Ми отримали незалежність без жодної краплі крові. Господь дав нам незалежність держави як дар Божий. І ми раділи з того, що в нас є самостійна, незалежна українська держава. Отримали і все.
Перестали працювати, перестали думати про те, що у нас є культура своя, мова своя, у нас є все. Але дуже часто ми не цінуємо те, що нам дає Бог у своєму земному житті. Навіть простий приклад. Здавалося, коли йде війна в Україні, храми Божі повинні бути переповнені людьми. І я переконаний, що у вашому селі живе набагато більше людей, аніж сьогодні присутніх у храмі. І сьогодні на храмове свято цей храм повинен був бути наповнений вщент. І не тільки храм, а, мабуть, і подвір'я. Але немає цих людей. Чому? Багато можна теж знайти причин і виправдань, чому сьогодні у храмі немає людей. Але це не виправдання. В інших місцях, де можна розважатися, де можна насолоджуватися, людей набагато більше. У Києві ситуація така ж. За маркою на пошту новою стоять кілометрові черги людей. Стоять не одну годину, не дві, а іноді набагато більше. Крім того, за марку потрібно заплатити гроші. Безкоштовно її не роздають. А в храм черг немає. І в храм можна прийти безкоштовно. Ніхто не вимагає від тебе грошей. Хочеш зробити пожертву, будь ласка, купи свічку, це твоє власне бажання. А таких прикладів можна навести дуже багато. І тому це є однією із відповідей на наше запитання. Люди не навертаються до Бога. Друга світова війна теж була не випадковою, тому що процвітав атеїзм. І Господь допустив цю війну, щоб людей навернути до себе. І вони навернулися.
І ми навертаємося, тому що, незважаючи на все, будуються нові храми. Значить, є потреба у храмах, якщо ми їх будуємо. І робимо багато іншого в духовному житті, але іноді цього недостатньо. Бо в серці у нашому багато злоби, ненависті, немає тієї твердої віри, яку мали святі апостоли, яку мала Пресвята Богородиця і багато інших святих. Сьогодні ми повинні бути вдячними Богу за те, що в нас в Україні є незалежна автокефальна православна церква, до якої і ви долучилися у 19-му році. Багато вам довелося перетерпіти, бо все, що є добре і благе, здобувається силою, терпінням, стражданнями і випробовуваннями. Тому, дорогі браття і сестри, святкуючи сьогодні це велике і радісне свято Успіння Божої Матері, нехай воно завжди нагадує кожному із нас, що зробила для нас Божа Матір. Вона пожертвувала усім заради того, щоб стати вмістилищем невмістимого Бога, Божої Матері. Вона сказала Архангелу Гавриїлу під час благовістя, що я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Тобто погодилася стати Божою Матір'ю. А могла сказати ні. Так і ми. Дуже часто, коли Господь до нас звертається в різний спосіб, ми говоримо ні, а не говоримо: я раб і раба Божа, нехай буде мені так, як є Твоя воля. Тому що ми хочемо жити по своїй волі, а по волі Божій жити не хочемо. Бо, як я сказав, це не просто, це важко, але це єдиний шлях, який приведе нас до спасіння і життя із Богом, і з Божою Матір'ю у Царстві Небесному. Амінь.
Спаси, Господи.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовимо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і